Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня.
Великі кішки Дафна і Аполлон чудово себе почувають у засніженому вольєрі. Це амурські тигри, і вони легко переносять холодний клімат. Цьогоріч працівники зоопарку обіцяють зробити дозвілля смугастих хижаків цікавішим. Поряд з вольєром облаштують майданчик для прогулянок. Поряд живуть новоспечені батьки. У леопардів цієї зими з'явилися нащадки. По сусідству мешкає дванадцятирічний самець пуми. Він найстарший кіт у Рівненському зоопарку. Ще далі живе пара рисей.
Раз на місце. На місце.
Нині навіть складно уявити, що коли цих кішок перевезли до зоопарку, вони навіть по деревах лазити не вміли.
Вони не були звикші до дерев, тобто вони утримувалися в клітці. І вони досить довго, пару тижнів, вчилися лазити по деревах. Тобто вони не випускали кігтів, бо вони були звиклі до твердої природи. Ну, зараз вже освоїлись, так як все життя жили на цих деревах.
А ось це Зеленка. Працівники кажуть, прозвали її так через відтінок хутра. Свійських котів у зоопарку теж не бракує. Щотижня рівняни підкидають все нових котенят, а тому тут вже не знають, що з ними робити. Розповідають, три десятки підкинутих вусатих зимкували цьогоріч у конюшні.
Конечно, мешает, так как э, весной у нас появляются малыши у птиц. И коты, естественно, охотятся, это же маленький хищник. Хотелось бы попросить людей, чтобы не привозили к нам, так как э, мы не благотворительная акция, нету у нас для, им- именно для котов рационов мы не составляем.
першого березня, коли коти усього світу відзначають своє професійне свято, не забудьте і ви привітати домашнього улюбленця та пригостити його чимось смачним. Володимир СТРУС, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».